Добрий день, вітаю на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про приватизацію земельної ділянки. Якщо вам необхідно приватизувати земельну ділянку під будівництво та обслуговування житлового будинку та господарських споруд, присадибну земельну ділянку, вам необхідно спочатку перевірити, які у вас є документи. Якщо у вас є наявний державний акт, то необхідно провести заміри, розробити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та внести його до державного земельного кадастру. Якщо у вас немає державного акту, а є право власності на житловий будинок, в такому випадку також розробляється технічна документація щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на підставі права власності на об'єкт нерухомого майна, після чого вносяться відомості до державного земельного кадастру та передаються на сесію для затвердження такої технічної документації та передачі земельної ділянки у приватну власність. Якщо вас цікавлять ділянки для ведення особистого селянського господарства і наявний державний акт, таку земельну ділянку також розробляється технічна документація, вносяться відомості до державного земельного кадастру і отримуєте кадастровий номер. Якщо дана земельна ділянка не знаходиться у вас в приватній власності на підставі акту, а ви лише є її користувачем, необхідно звертатися до розпорядника даної земельної ділянки та просити дозвіл на проект землеустрою. Але зараз, у воєнний час, такі дозвола не надаються, тому розроблення такої документації зараз неможливе. Для ведення індивідуального садівництва така ж сама процедура, як і для ведення особистого селянського господарства. Якщо у вас наявний акт, все можливо. Якщо ви будете просити дозвіл у міської ради для проекту, тоді необхідно дочекатися закінчення воєнного часу. Якщо у вас не оформлена земельна частка пай, її також можна розробити відповідно технічної документації. Якщо наявний державний акт, розробляється технічна документація та вносяться відомості до державного земельного кадастру. Якщо у вас наявний сертифікат, а не державний акт, тоді необхідно брати дозвіл органа місцевого самоврядування, на підставі якого буде розроблятись технічна документація та вноситимуться відомості до державного земельного кадастру. Якщо у вас є ще додаткові питання або вам необхідна консультація, дзвоніть за номерами телефонів, які вказані під цим відео, або залишайте заявки на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та слідкуйте за новинами.